Давайте зараз з вами розберемо, чому тренінги, курси, які ви проходите, вони не працюють в вашому випадку. Та й, в принципі, у великої кількості людей вони не спрацьовують, десь в районі 96% людей, які проходять курси, особливо це стосується підприємців, курси, тренінги не спрацьовують і вони не отримують результату. Давайте розберемо, чому так відбувається і чому це не дозволить вам і в подальшому отримувати результат в своєму бізнесі, чому вони не працюють. Отже, давайте розберемо механіку того, як ви проходите курси. Ви приходите на курс, записуєтеся, от я кажу зараз за підприємців, це от стосується у більшості своїй підприємців. Вони записуються на курс, вони діляться зазвичай по групах, і в цих групах вони взаємодіють з такими ж учнями, з такими ж підприємцями, як і вони. І що відбувається далі? Коли ми взаємодіємо з групами, то ціль того автора, який заснував даний курс, щоб всі люди обмінювалися один з одним інформацією, щоб вони допомагали один одному, підсилювали один одного. І ідея хороша. Одразу першочергово ідея таких тренінгів, таких курсів, вона є хороша, вона є правильна і логічна на перший погляд. Але коли ми починаємо закопуватися глибше в ситуацію, то ми будемо бачити зовсім протилежні речі. Ми будемо бачити прояв людського фактору. І давайте я спочатку скажу, чому так відбувається. Чому от автори от сподіваються саме, що в курсі будуть обмінюватися люди от ідеями, чому люди будуть один одного розвивати, тому що ця модель, вона є привезена з-за кордону, зазвичай з Америки. І в Америці суспільство будується зовсім на інших принципах, зовсім інші принципи взаємодії в суспільстві. І для Америки ці підходи працюють, для Європи ці підходи працюють. Але коли ми кажемо за країни пострадянського простору, в тому числі і за Україну, то ми бачимо зовсім інший формат роботи, ми бачимо зовсім іншу реальність. А реальність така, що коли ви починаєте приходити на ось такі тренінги, коли вас починають об'єднувати в групи, то що відбувається? Ви починаєте дивитися один на одного. Ви починаєте один одного оцінювати, хто які результати отримав. Ви починаєте оцінювати, де людина, з якою ви працюєте, знаходиться по відношенню до вас. Вона більший результат має, чи вона менший має результат. І ось цей фактор, він починає включатися в момент, коли потрібно обмінюватися інформацією, давати рекомендації один одному. І в результаті, коли людина, яка записалась на ось такий тренінг, такий підприємець, бачить, що інший підприємець, який знаходиться в його команді, він стоїть на позиції вище, тобто в нього кращий результат, то тут починає включатися заздрість. І ця заздрість починає диктувати свій формат поведінки от з цим от конкретним підприємцем, до якого є заздрість. Такий підприємець хоче спустити його до свого рівня або навіть і нижче. І що робиться для цього? Абсолютно правильно, він починає давати не зовсім правильні оцінки, не зовсім коректні оцінки. Він починає включати таку критику.
Критикувати його дії, те, що він зробив, починає критикувати, починає занижувати його досягнення. І що найцікавіше, уся ця поведінка, вона прикривається маскою того, що ну ми ж в команді, ми ж повинні допомагати один одному, ми ж повинні казати правду один одному. І от під цією маскою благопорядності, під цією маскою допомоги своєму члену команди починає от трактуватися і нав'язуватися ось така неправильна позиція. В результаті цього той, хто отримав таку рекомендацію, він то відчуває всередині, що щось не так, але він знову ж таки обманюється тим, що його учасник команди, він зацікавлений в тому, щоб допомогти, бо від цього залежить їхній, наприклад, загальний результат команди в тренінгу, наприклад. І починає прислухатися до цих рекомендацій чи до цієї критики, наприклад, в результаті чого він починає застосовувати ті дії, ті рекомендації, які йому дали. Як наслідок, вони не працюють, вони не дають результату. І можуть навіть і відкинути цього підприємця в результаті. І це відбувається з кожною командою, тому що це є загальна тенденція, це не є одиничні випадки, це відбувається от в особистих відносинах між людьми. І далі, коли ми починаємо дивитися на ось такі відносини всередині тренінгу, всередині команди, ми починаємо розуміти, що тут все ж таки більше працює людський фактор, людські базові речі, такі як заздрість, самооцінка спрацьовує. І саме ці речі починають диктувати поведінку і дії в самому тренінгу. Тренінг починає від своєї першочергової цілі, де потрібно довести людину до результату, починає перетворюватися в якісь такі перепалки, бажання показати себе краще, ніж хтось. І, здавалось би, це добре, адже це стимулює тебе краще викладатися, більше старатися в роботі, більше активності проявляти, більше вкладатися, щоб отримати більший результат. Але відбувається то зазвичай все зовсім по-іншому. Замість того, щоб ставати краще, людина починає спускати іншу людину, яка стоїть вище неї, на свій рівень. Принижувати починає її. І в результаті цього, звісно ж, не можна й говорити про досягнення якихось результатів самого тренінгу, тому що це починає перетворюватися от в такий пінг-понг. Адже рано чи пізно людина, яка отримала ось такі рекомендації, нехороші, неробочі, вона починає відплачувати ось цією монетою. Вона рівно так само починає закидати ось таку інформацію по відношенню до інших. Або до того ж підприємця, який дав їй ось таку рекомендацію, яка не спрацювала, який сформував цю рекомендацію на основі своїх заздрощів, на основі своєї злоби по відношенню до цієї людини.
І в результаті один одного починають потім ось так підтролювати, підсміхатися, буцім бажаючи допомогти. Але насправді нічого в цьому хорошого немає, і до результату це ніяк нікого не наближає. Крім того, інші колеги дивляться, які по команді, які так само проходять тренінг, дивляться, що така поведінка в принципі допустима, і можна так само продовжувати гнути цю лінію поведінку. І запускається ось цей ефект доміно, де один подивився, повторив цю саму схему, потім інший повторює відповідь на те, що цей інший до нього зробив. І так по наростаючій, по наростаючій починає поширюватися на всі команди, які беруть участь в тренінгу. Я насправді неодноразово бачив ці ситуації. Тут завжди спрацьовує на тренінгах людський фактор. Як не крути, хто би якими там красивими словами не прикривався. Саме так це і працює зазвичай. І ви можете сказати, ну але ж автор тренінгу, який веде цей тренінг чи цей курс, він ж може допомогти людям, він ж бачить ситуацію, він же ж зацікавлений в тому, щоб ті, хто йому заплатив гроші, отримали результат, адже він потім отримує відгуки позитивні, адже він потім завдяки цим відгукам буде ще більше продавати своїх місць в своєму тренінгу. Але тут є ще один цікавий факт. Зазвичай учасників тренінгу є стільки, що з кожним із них автор просто не має можливості працювати. Розібрати ситуацію кожного учасника в тренінгу, де є сотні, тисячі учнів, ну це просто неможливо, часу не хватить. Навіть якщо 24 години на добу просто сидіти і проводити розбори своїх учнів, цього часу все рівно не вистачить, щоб всіх розібрати. А учасників додайте до цього, що постійно стає ще більше. Одні приходять, інші виходять з тренінгу, потоки різні запускаються. От і виходить статистика, де від 1 до 4% учасників тренінгу отримують результат по проходженні цього тренінгу. І зазвичай, як показує от моя статистика, моє спостереження, це є саме ті люди, які отримують результат, які вже мають успіх в своєму бізнесі, в яких вже є успішний бізнес, в яких вже бізнес працює, і їм не вистачало всього-навсього невеличкого одного елемента. Докрутити і все, і бізнес тоді починає працювати. Ну і звісно ж, автор тренінгу використовує такі кейси для піару. І якщо ви навіть просто візьмете і подивитеся відгуки ось цих успішних учасників тренінгів, то ви побачите, що велика кількість, якщо це проводиться у форматі інтерв'ю, вони будуть вже розказувати, що от в них вже був бізнес, в них вже все було добре, в них вже були великі потоки клієнтів, але от завдяки саме цій програмі, от там докрутився один елемент і все стало на місце. І ось такі результати пішли. Ось так це зазвичай працює. Ось це є саме та сторона, про яку зазвичай не прийнято розповідати.
І насправді це є саме та сторона, яка перетворює будь-який тренінг у лотерею, де вам або пощастить, або не пощастить. І чим успішніше ви ведете свій бізнес, тим більше вам пощастить. Ось так насправді ситуація складається в тренінгах, особливо по бізнесу. Я це знаю особисто на своєму досвіді, тому що більше 9 років я працюю як з малим, так і великим бізнесом, вже більше тисячі консультацій провів, і я спостерігаю одну й ту саму тенденцію. І ви мене запитаєтеся, а який ж найефективніший підхід, який дає найкращий результат? Найкращий результат в усі часи, і він особливо часто використовується, практично завжди використовується всіма успішними бізнесменами, це є робота один на один. Це є робота з фахівцем над вашою конкретною ситуацією, де вже береться ваша ситуація, де весь час приділяється конкретно вам, не сотням і тисячам учням потрошки там на якесь питання відповісти, а розбирається конкретно ваша ситуація, виявляються конкретні ті помилки, з якими ви стикаєтеся, виявляються ті слабкі місця, які є у вашому бізнесі, виявляються ті помилки, які ви допускаєте в своїй роботі, і вже на основі цієї інформації, розібраної вашої ситуації, вже формується алгоритм правильний із застосуванням саме тих інструментів, які актуальні саме під ті проблеми, які є у вашій ситуації, у вашому бізнесі. І відповідно розробляється стратегія під вашу ситуацію, опираючись на ринок, в якому ви працюєте, нішу бізнесу, якою ви займаєтеся, клієнтуру, яка у вас є, працівників, з якими ви працюєте, розмір доходу, який ви отримуєте, середній чек, який ви отримуєте з клієнта, конкуренція, з якою ви працюєте, навіть ваш темперамент як власника, адже від вас іде ваш бізнес, від вашої поведінки, від вашої постановки завдань, від ваших особистих рис характеру також дуже багато чого залежить. І під це все от формується от стратегія. І тепер скажіть, як можна в тренінгу, де сотні й тисячі учнів проходять, от для кожного конкретно сформувати таку модель. Максимум, що ви отримуєте, це є певний шаблон, по якому потрібно працювати. І ось індивідуальна робота, вона саме націлена на те, щоб конкретно вас, конкретно з вашої точки А довести у вашу точку Б у вашому бізнесі. Тож, якщо у вас виникає питання, як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, щоб ви отримали результат, щоб отримати саме ту стратегію, яка потрібна вам, саме ті інструменти, які потрібні вам, тоді записуйтесь на консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите неправильно, в якій ситуації ви опинилися. І головне, ми складемо чіткий, зрозумілий, простий, покроковий план дій, як діяти конкретно у вашій ситуації, конкретно у вашому випадку. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу.
в описі до цього відео. Також рекомендую вам долучатися до безкоштовного телеграм-каналу, найкращого телеграм-каналу по бізнесу від проєкту "Українська бізнес-лабораторія", де ви отримуєте реально потужні стратегії, інструменти по тому, як збільшувати продажі, працювати з працівниками, вибудовувати відносини з партнерами, боротися з конкурентами, систематизувати, розширяти свій бізнес і багато іншої дуже важливої для кожного підприємця інформації. Це є саме та інформація, яку я ділюся тільки зі своїми клієнтами, і більше ніде в відкритому доступі я цією інформацією не ділюся. Тож посилання на даний телеграм-канал я також залишаю в описі до цього відео внизу. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-який із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.